Чорна ніжка у розсади. Як запобігти або ж як її вилікувати? І поки я буду вам розказувати, як запобігти появи чорної ніжки, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку. Там дуже багато корисної інформації про сад та город. Чорна ніжка – це грибкове захворювання рід гнилі, збудники якої живуть у верхньому шарі ґрунту, а також залишатися на насіннях або на рослинних залишках. Чорна ніжка частіше всього вражає таку розсаду, як перець, капуста, томати, петунія та баклажани. А ви напишіть обов'язково в коментарях, де ще ви зустрічали чорну ніжку. При несприятливих умовах та швидкому розвитку гнилі, від першої появи гнилі і до повної загибелі розсади нам достатньо приблизно сім-вісім днів. Тому краще за всього прийняти міри перед посадкою, ніж потім лікувати або взагалі прибрати цю розсаду. Основні міри профілактики чорної ніжки. І так, перше, використовувати підготовлений обезжирений субстрат для розсад. Друге, не загущувати посадки. По можливості краще садити в окремій ємкості. Третє, вчасно пікіруйте розсаду. Після пікіровки розсада майже ніколи не хворіє на чорну ніжку. Четверте, пам'ятаємо про помірний полив. Чорна ніжка просто обожнює перезволоження ґрунту. Особливо, якщо у вас ще й розсада загущена, та ще й температурні умови. П'яте, запобігаємо перехолодженню ґрунту і температурними перепадами. В таких випадках краще утеплити підвіконня або ж підняти вище розсаду. Шосте, підкормка молодої розсади після пікіровки. Чорна ніжка обожнює перекормлену розсаду азотом, тому ми все робимо в міру і вчасно. Якщо ж хвороба все-таки виникла, в першу чергу видаляємо повністю усі хворі сіянці, а неушкоджену розсаду терміново треба пересадити. Якщо ж ви не можете пересадити, тоді ми припиняємо полив розсади і підсипаємо сіянці попілом або піском, або ж їхньою сумішу. Також можна використати суміш піску та невеликої кількості харчової соди. Далі ми обробляємо ґрунт такими фунгіцидами, як Магнікур Енерджі або Фундазол, або ж можна взяти Фітоспорін М.